Я думаю, що дійсно то те, що діти готові взагалі мати літні канікули в усі часи, навіть в такі, які зараз ми переживаємо, в травматичні такі, да, в часи травматичних подій, це точно, і канікули повинні бути, і це є таким ритуалом, який дослідники кажуть, що треба зберігати, тобто те, що залишилось від мирних часів, да, зберігати під час війни, але дійсно треба подбати, можливо, більше знадобиться такого планування з боку батьків. Тобто, ну, я знаю, що багато батьків виїжджають за кордон, да, в більш такі безпечні місця, то якщо є така можливість, то це було б дуже добре, або в якісь більш безпечні місця в Україні, да, в яких там не, не, немає хоча б, хоча б цих вибухів і так далі. Але якщо немає такі, такої можливості, то, в принципі, зараз я знаю, що є багато різних активностей, які проводяться в безпечних місцях, у різних шелтерах, у бомбосховищах. Багато безкоштовних проводиться майстер-класів, багато організацій, які цим займаються. Тобто просто в інтернеті можна пошукати і знайти, і спланувати такі якісь цікаві речі для своїх дітей впродовж літніх канікулах. Також знаю, що є багато таборів зараз організуються також, але ну, треба, звичайно, зважати на інтереси дитини, бо буває так, що батьки планують щось, да, і <laughs> дитин, а дитина не хоче. І батькам здається, що це було цікаво, або там в моєму дитинстві я про це мріяв, <laughs> да, а ти не хочеш. Тому, будь ласка, я б в усі часи порадила б все ж таки бачити дитину, з нею спілкуватись, <laughs> в неї питати взагалі, а що б ти хотів, що б ти бачив. І я хочу сказати, що це стосується і дітей, які вже можуть вам відповісти, і навіть маленьких дітей, які ще не розмовляють, ми можемо в них навіть побачити, що їм подобається, що не подобається. І це важливо поважати, тобто бачити особистість в своїй дитині і знати її думку з цього приводу.